Із весняним теплом люди починають активно прогулюватися в парках, займатися рибалкою та активними видами відпочинку, влаштовувати пікніки. Але треба пам'ятати, що з настанням тепла активізуються і кліщі, які несуть певну небезпеку для людей і тварин.
Кліщі – це паразитарні комахи, вони відносяться до комах, але краще сказати тварини маленькі. Вони кровососні, тобто вони харчуються кров'ю тварин та людей. Наразі в нас пік йде за останні 3 роки на кінець травня та червень. Ми спостерігаємо, але вони впродовж цілого року. Як тільки з'являється тепла погода, вони живуть в траві, високій траві та чагарниках. Розповсюджений міф, що вони падають з дерев, це не так. Взагалі-то є два піки, як якось пишуть в книжках, як є лабораторні дослідження, що це травень-червень, серпень-вересень. Оце два їх піки, коли їх багато. Наразі в Лозівській громаді в пік це 37, до позаминулого року було 61 людина, яку покусав кліщ, тобто 61 звернення було. Але в нас стався зсув через війну, в нас стався зсув кількості звернення, тобто у лютому ми взагалі не спостерігали ніяких звернень. Ну от як почалася війна, в нас припинилися люди до нас звертатися, припинилася реєстрація на якийсь час, а потім вона відновилася. Наразі ми можемо сказати, що рівень захворюваності на тому ж рівні, як був в позаминулих роках, в минулому та в позаминулому. За рік до нас звертаються, за цілий епідеміологічний рік, до нас звертається в минулому 153 було звернення, в позаминулому 163 звернення. Тобто в діапазоні 160-150 укусів на епідеміологічний рік.
Кліщі викликають багато різних захворювань. Найвідоміші – бореліоз та кліщовий вірусний енцефаліт.
До бореліозів належить така відома хвороба, як хвороба Лайма. В нас також в Лозовій в минулому році був один випадок цієї хвороби, але вилікувався, все добре. Кліщовий енцефаліт для даної території не характерний взагалі, тобто в нас кліщового вірусного енцефаліту немає. В нас проводяться ентомологічні дослідження, тобто ми відбираємо кліщів, направляємо їх до лабораторії в Харків та на виявлення бореліозів перевіряємо. Тобто ми слідкуємо за епідеміологічною ситуацією в Лозівському районі, в цілому Лозівському районі, і наразі ми можемо сказати, що епідеміологічний стан стабільний, тобто немає ніяких випадків, спалахів чи ще щось. Тобто все йде в звичайному на рівні з минулими роками.
Хвороба Лайма вражає нервову та серцево-судинну системи і опорно-руховий апарат. Укус кліща людина не одразу відчуває. Перші прояви укусу – підвищення температури, ломота в суглобах та загальна млявість.
Є спеціальний такий показник патогномонічний – це кільцева еритема. Простими словами, це в місці укусу кліща буде у вас кружочок, як обвід червоний, і це є його патогномонічно, тобто за цим елементом можна визначити, що це саме хвороба Лайма. В них є анестезуюча дія у самого кліща, і коли він вас вкусає, він хоботком проникає під шкіру, під'єднується до судини, по якій йде кров, і потім він збільшується в об'ємах під час того, як він п'є цю кров, як він живиться, він видає анестезуючу рідину, і потім через 2-3 години після того, як він укусив вас, так, ви відчуваєте біль, почервоніння і свербіж. Тобто не відразу ви відчуєте, от що є в той самий момент, як він вас кусив, ви можете не почути через цю його властивість, що він майже безболісно кусає. Ви помітите або при огляді, коли ви будете оглядати себе, або коли ви вже почуєте якусь симптоматику. Свербіж, біль, почервоніння, ось так. Так ви просто, якщо не зробите огляд, ви його не побачите і не почуєте. Період від початку укусу до настання перших симптомів – це 60 діб, але в середньому це 14 діб. От якщо взяти найменший початок прояву та найпізніший початок прояву, це 14 діб. Взагалі-то 60, але 14 є стандартом. Тобто впродовж 14 днів після укусу кліщем вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і слідкувати за власним здоров'ям самостійно, особливо за температурою. Температура є одним з ключовим показником при даній хворобі, що щось не так з вашим організмом.
Якщо вас укусив кліщ і ви витягли його самостійно, все одно рекомендують звернутися до лікаря, оскільки цей маленький паразит може нести загрозу здоров'ю.
Якщо ви самостійно витягуєте кліща, якщо у вас немає змоги звернутися до лікаря, у нас наразі приймає Центр первинної медико-санітарної допомоги на мікрорайоні та стаціонар номер 1 КНП Лозівське ТМО в Єкатеринівці. Вони приймають з укусами кліщів. Якщо у вас немає змоги звернутися за допомогою до лікаря, ви можете самостійно викрутити даного кліща. Зверніть увагу, викрутити повністю, не роздавлюючи, помістити його на марлю вологу, покласти його в банку, або якщо в когось є там пробірка, я думаю, вдома немає пробірки, але банка чиста є, та відвести на дослідження, щоб провели дослідження, чи є цей кліщ, який вас укусив, переносником бореліозу або кліщового енцефаліту. Якщо ви це зробили, ви антисептиком обробили рану та звернулися до свого лікаря, сказали, що записали час, коли вас вкусив, час та день, коли вас вкусив кліщ. Ну, коли ви виявили, можливо, якщо ви не знаєте точно час, бо ви не відчуєте, ви записали час та день, звернулися до свого сімейного лікаря, і він веде за вами спостереження впродовж 14 діб, щоб у вас не було ніякої симптоматики, тому що ці захворювання, вони є інвалідизуючими. В Україні є випадки, коли людина самостійно витягнула кліща, не звернулася ні за якою допомогою, і як наслідок вона стала інвалідом.
Аби захистити себе від небезпечних хвороб, слід пам'ятати декілька правил. Для якісного захисту від укусу кліщів є цілий комплекс заходів. Першим засобом можна вважати одяг.
Перш за все, це носити світлий однотонний одяг з рукавами. Якщо ви йдете на прогулянку там з дітьми, вдягати їм шкарпетки, щоб вони щільно прилягали до тіла, щоб не було ніяких відкритих ділянок шкіри. Перевіряєте, якщо ви йдете з дитиною, перевіряєте її кожні 2 години на те, що чи вкусив кліщ чи ні, оглядаєте волосисту частину голови, ділянку завжди, як тільки прийшли з прогулянки, або скільки у вас є змоги, скільки ви там погуляли. Так? Потім пахви, пах, ділянка під колінами, ви все перевіряєте, тому що це найулюбленіші, якщо так можна сказати, місця, де кліщ може покусати. Також, якщо ви гуляєте з домашніми тваринами. Зараз у нас теж часто таке трапляється, що на своєму хутрі тварини переносять кліщів додому. Також зараз в нас розквітає бузок. Дуже багато людей дуже люблять робити собі букети з бузку і приносити їх додому. Треба також перевірити, чи наявний в цьому букеті кліщ. Також зараз у нас будуть зелені свята незабаром. Якраз це випадає на пік, коли в нас підвищення йде кліщів, так? Треба дивитися, чи не принесемо ми з квітами, з якимось травою до зелених свят кліщів. Також треба обережно ставитися до свого взуття. Часто ми на взутті переносимо. Ми пішли там, погуляли, наприклад, бузок позбирали і принесли додому на своєму взутті. Це я кажу про кросівки, я не кажу про шкіряне взуття, до якого дуже важко вхопитися Самому кліщу. А якщо воно тряпчане, тобто бавовняне якесь, то він дуже швидко може вцепитися в тканину, і ви принесете його до себе додому. Тобто треба бути обережними. Також рекомендують використовувати репеленти, це спеціальні засоби від кліщів. Тобто їх також можна використовувати, якщо ви йдете на природу, на відпочинок на природі, краще для діток використовувати.
Тож, щоб не довелося нічого виймати з тіла, фахівці радять виробити в собі дуже корисну звичку. У теплу пору року під час прогулянки в лісі або парку варто носити закритий одяг, а після прогулянки обстежувати своє тіло на наявність кліща.